Найближчі магнітні бурі, коли будуть та що робити у ці дні. У травні та на початку червня очікується кілька магнітних бур, які прогнозують лабораторія сонячної астрономії та портал Гісметіо. Вони зв'язані з активними спалахами на сонці. Графік на найближчі дні виглядає так. Магнітні бурі – це збурення магнітного поля Землі, викликані спалахами на сонці. Такі коливання негативно впливають на людське здоров'я. Тож треба заздалегідь знати, коли очікуються магнітні бурі. Найближчі дати будуть такі. 11 травня з самого ранку очікується одноденна магнітна буря. Вона викличе у людей погіршення загального самопочуття, головний біль, запаморочення, підвищений артеріальний тиск, біль у серці та суглобах, втому та розлад сну. Наступні дати 23, 25 та 26 травня. У ці дні магнітосфера буде збудженою. Вона негативно впливає на метеозалежних, літніх, вагітних, а також людей з хронічними хворобами. Наступна дата – це 24 травня. Це теж буде одноденна магнітна буря. Вона викличе у людей погане загальне самопочуття, мігрені, запаморочення, коливання артеріального тиску, біль у серці та суглобах, а також розлад сну. Наступні бурі прогнозуються на початку червня. 4 та 5 червня пройде досить тривала дводенна магнітна буря, а потім магнітосфера ще буде збудженою кілька днів. Це відлуння магнітних бур. Вона може викликати у людей погане загальне самопочуття, мігрені, запаморочення, коливання артеріального тиску та втому. Щоб звести до мінімуму негативний вплив магнітних бур, потрібно дотримуватися певних правил у ці дні. По-перше, більше часу проводити на свіжому повітрі і регулярно провітрювати кімнату, займатися фізичною активністю або хоча б проходитися пішки, відмовитися від міцної кави, алкоголю, сигарет та енергетичних напоїв, замінити їх зеленим або трав'яним чаєм. Дуже бажано лягати спати в один і той же час і спати не менше 7 годин на добу. Також дуже важливо намагатися менше нервувати. Тож таким є прогноз магнітних бур для України на травень та червень 2023 року.